Всім привіт! З вами Iryna. І сьогодні, як я вам і обіцяла, ми порівняємо два граматичні часи: це Present Simple та Present Continuous. Окремо ми кожен з цих часів вивчали, вивчали будову, вивчали, коли ми їх вживаємо, а сьогодні ми їх порівняємо. Бачимо перед собою табличку. Present Simple. Ми його вживаємо для habits, звичок, regular or repeated actions, регулярних або дій, які постійно повторюються. Наприклад, I wash my hair every day. Я мию волосся кожного дня. Ось кожного дня я роблю це регулярно. He usually gets up very early. Він зазвичай встає дуже рано. Зазвичай usually. Тобто такі слова, як usually, sometimes, always, вони нам вказують на повторювання дії, на регулярність цієї дії. Далі, facts, permanent situations or states. Факти, постійні ситуації або стани. I have one brother. He lives in Paris. Я маю одного брата, він живе у Парижі. Я маю одного брата – це факт. Він живе у Парижі – це постійна ситуація. Water boils at 100 degrees. Вода кипить при 100 градусах. Тобто це факт. Далі, with stative verbs, з дієсловами не дії. Вони ще називаються non-action verbs. Я їх називаю non-action verbs. Give me the money. I need it now. Дай мені грошей. Мені вони зараз потрібні. Потрібні зараз, у даний момент. Ми знаємо, що даний момент завжди передається за допомогою continuous, але так як need – це non-action verb, stative verb, дієслово не дії, ми його завжди вживаємо тільки у simple, навіть якщо дія відбувається у даний момент. What happened? Що сталося? You look sad. Ти виглядаєш сумним. Виглядаєш. Це також дія ніяка не відбувається, тому ми дієслово look у значенні виглядати, мати вигляд, завжди вживаємо у simple, у простому часі, не у подовженому. Якщо ж look має значення дивитися, наприклад, you are looking at me now, ти дивишся на мене зараз, от тоді look – це action verb. Look у значенні мати вигляд – це non-action verb. Look у значенні дивитися на когось, на щось – це action verb.
Далі, signal words – сигнальні слова, слова-маркери, які нам допомагають визначити, що це simple, а не continuous. Це у нас прислівники частоти. Adverbs of frequency. Always, never, often, sometimes, every day, once a month, twice a week і так далі, etc. Далі, present continuous, теперішній подовжений час. Action in progress now – дія, яка у процесі зараз, у момент мовлення. I can't talk. I'm brushing my teeth. Я не можу розмовляти, я чищу зуби. Тобто у даний момент він виконує цю дію, тому це continuous. He can talk now. <clears throat> He is having a shower. Він може розмовляти зараз. Він приймає душ. Цікаво, як він у душі може розмовляти. Ну, можливо, дуже здібний хлопець. Також дія відбувається в даний момент, тому ми вживаємо continuous. Пам'ятаємо, що have може бути як action, так і non-action verb. Have у значенні мати, як належність, це non-action verb. Тобто я маю одного брата, я маю книгу. Це у нас належність. Тому в значенні мати have вживається тільки у simple. Якщо у нас have передає дію у таких виразах, як have a shower, have a lesson або have a class, have breakfast, це вже action verb, тому ми сміливо його вживаємо у continuous. Наступне. Actions in progress around now. Дії у процесі навколо цього часу. Що це значить? Це відноситься до тимчасової дії. Не обов'язково дія відбувається в даний момент, але вона відбувається тимчасово. I'm reading a new book. Я читаю нову книгу. I love it. Вона мені дуже подобається. Це не означає, що я її читаю у даний момент. Я її читала вчора, позавчора, можливо, сьогодні ще читала. Я її почала читати і ще не дочитала. Моє читання ще у процесі. Це тимчасова дія. Тому ми цю дію передаємо у continuous. He is training hard these days. Він тренується важко, завзято цими днями. Тобто цими днями. These days нам вказує на те, що дія відбувається тимчасово. Можливо, зазвичай він тренується так собі. А от цими днями, можливо, його очікують якісь змагання, то він докладає усіх зусиль і тренується завзято. Наприклад, зазвичай я обідаю вдома, але цього тижня я обідаю у ресторані. Ось тимчасова дія завжди передається за допомогою present continuous. Якщо simple у нас вживається для permanent, де в нас було?
permanent situations or regular action, навіть regular action більш і repeated actions, то continuous вживається у нас для temporary action, тимчасової дії. Далі слова-маркери, signal words. Now, at the moment, these days, this week, this month і так далі. Оці слова, словосполучення these days, this week, this month – це у нас вказує на тимчасову дію. Далі. I do it regularly. Я роблю це регулярно. I am doing it now. Я роблю це зараз. I drink tea. Я п'ю чай. Це відбувається постійно. I am drinking tea. Я п'ю чай зараз. I do yoga. Я займаюся йогою постійно. I am doing yoga. Я займаюся йогою у даний момент. Verbs of the senses. До речі, оце у нас перелік дієслів, які є non-action, stative verbs. Вони не вживаються у continuous. Ми їх вживаємо у simple. І перший у нас, перша підгрупка – це verbs of the senses, дієслова відчуттів. Hear – чути, see – бачити, smell – мати якийсь аромат, look – мати вигляд, seem – здаватися, sound – звучати. До речі, smell і look можуть бути як action, так і non-action verb. У значенні мати аромат і мати вигляд – це non-action verbs. А у значенні smell – нюхати, та, от нюхаємо квіти, що ще ми вдихаємо цей аромат. І look у значенні дивитися на когось, от у цьому випадку вони будуть action verbs, і тоді ми можемо їх вживати у continuous. Opinion – дієслова думки. Believe – вірити, consider – вважати, like – подобатися, love – любити, hate – ненавидіти, prefer – віддавати перевагу, think – думати і так далі. Тобто, коли ми висловлюємо свою думку I believe, I think, I consider, I like, I love, I hate, I prefer, ми ці дієслова вживаємо у simple. Possession – належність. Про have я вам вже пояснювала вище. Коли нам щось належить, have – мати, own – володіти чимось, belong – належати комусь. Ці дієслова також у нас non-action, тому що дія ніяка в них не відбувається. Також до non-action verbs належать дієслова be – бути, need – потребувати, mean – мати на увазі, remember – пам'ятати, want – хотіти і так далі. Значить, запам'ятовуємо ці слова.
І не вживаємо їх у continuous. Ну, а деякі з них у нас можуть вживатися в continuous, тому що вони можуть мати зовсім інше значення. Давайте подивимось, чи не дали нам чогось з того, чого не було у табличці. What do you do? What are you doing? Угу, два питання. What do you do? What are you doing? Що ти робиш? Що ти робиш? Питання what do you do означає what is your job? Ким ти працюєш? What are you doing? Що ти робиш у даний момент? What does Eric do? Ким працює Ерік? Це означає what is his job? What is Eric doing? Що Ерік робить у даний момент? What is he doing now at the moment of speaking? Що він робить зараз у момент мовлення? Тобто, what do you do? Ким ти працюєш? What are you doing? Що ти робиш у даний момент? Ну, все. На цьому пояснення дійшли кінця. Тепер будемо все це відпрацьовувати на реченнях у вправі. Так, оберіть правильний варіант present simple або present continuous, щоб доповнити діалог нижче. Добре. What are you doing? What are you do? What you are doing? What are you doing? What do you do? Тобто ми маємо запитати або ким ти працюєш, або що ти робиш у даний момент. Перший варіант не підійде, тому що після питального слова поставили підмет, а такого бути не може. Після питального слова має бути допоміжне. Або are, або do. Як нам дізнатися, що обрати? Нам потрібно прочитати відповідь. I am listening to the radio. Я слухаю радіо. Тобто у даний момент. What are you doing? They about football. Значить, я слухаю радіо, а вони розмовляють про футбол. Тобто всі ці дії відбуваються зараз. They are talking about football. Cindy, do you listen often to the radio? Are you often listening to the radio? Do you often listen to the radio? Побачили прислівник частоти often і зрозуміли, що це present simple. Тепер нам потрібно правильну будову питання знайти. Питання у нас починається з do, does. Ось у нас два варіанти do. Далі підмет you. Обидва варіанти підходять поки що. І пам'ятаємо, що прислівники частоти вживаються перед основним дієсловом. Ось о. Перед основним дієсловом або після дієслова to be, після am, is, are. Do you often listen to the radio? Yes, I.
like the radio? Так, я люблю радіо. Ми не можемо вживати like у continuous, тому що це non-action verb. Тому ми обираємо I like. I am like такого теж немає. Ми не вживаємо дієслово to be з першою формою дієслова. Далі. Cindy. Do you listen often? Do you often listen? Are you often listening to sports games? Ти часто слухаєш спортивні передачі, програми? Знову слово "часто". Це у нас simple. Третій варіант відпадає. І знову дивимося будову. Do you і прислівник частоти стоїть перед основним дієсловом. Do you often listen? Not usually, but today, today – це тимчасова дія. Today, this week, this month – це тимчасова дія, а тимчасова дія – це у нас continuous. Ага, continuous, добре. Але в нас дієслово want, а want – це non-action verb, тому ми не можемо його вживати у continuous. Обираємо want. But today I want to know what they say about the team, my team. Сьоме. What? Що ти робиш або ким ти працюєш? У відповіді I'm an architect. Я архітектор. Тому ми питаємо про job, про професію. What do you do? I'm an architect, but I at the moment. Але я у даний момент не працюю. Даний момент це у нас, <clears throat> до речі, at the moment це не тільки він зараз не працює, тимчасово у нього немає роботи. I am not working. Terry, for a job. Do you looking? Do you look? Are you looking? Ти шукаєш роботу? Тобто ми питаємо про процес. Are you looking for a job? Yes. Мені потрібно знайти роботу у найближчий час, найближчим часом. Бачимо дієслово need, пам'ятаємо, що воно у нас non-action, ми його ніколи в continuous не вживаємо, тоді обираємо present simple. Знову ж таки, не можемо сказати am needing, am need, тому що to be і перша форма дієслова, ну, немає такої конструкції. Перевіряємо. Все вірно, чудово.
Наступну вправу ви виконаєте самостійно. Заговорилася вже. Так, чудово. Тут також обирати ABC. Посилання на цю вправу я вам залишу під відео. Сподіваюся, що ви зрозуміли різницю між Present Simple та Present Continuous. Нічого складного немає. Переглядайте ще відео, перечитуйте правило, робіть собі скріни табличок, вони дуже корисні. І все у вас буде добре з Continuous і Simple. А я кажу вам до побачення, чекаю вас на наступному занятті.